Добрий день, малятка, любі хлопчики і дівчатка. До нас сьогодні завітали гості Іванко та Даринка.
Добрий день, малята!
Добрий день.
Яка красива мова у нашого народу.
Так, а ще у нашого народу про всяк випадок є особливі влучні слова.
Цікаво, що це за слова? Розкажіть і нам.
Наприклад, коли дитина їсть, їй кажуть: їж потрошку, тільки не з'їж ложку.
Малятка пропонує вам визначити, коли в якій ситуації кажуть різні промовлянки. Потягушки, потягушки, на кісточки простушки. Яку ілюстрацію ви підібрали? Так, там, де хлопчик просинається.
Не хочемо ми того, дайте нам іншого, а щораз ліпшого. Як ви думаєте, що це означає? Так, дитина вередує.
Малята, як ви думаєте, як заспокоюють дитину, коли вона плаче? Так, цить, не плач, дасть киця калач. Дітки, запам'ятайте ці промовлянки, щоб влучно використовувати їх за потреби.
Малята, а чи знаєте ви, що таке загадка? Здогадались? В загадках порівнюється один предмет з іншим.
Отже, пропоную вам відгадати загадки. Але слід уважно слухати і міркувати, про що ця загадка. Хвостик, як ниточка, сама як калиточка, а очі, як сім'я. Хто це такі? Це мишка.
Відгадайте ще одну загадку. Круглий, як куля, зелений, як трава, червоний, як кров, а солодкий, як медок. Що це таке?
Здогадались? Так, це кавун.
А тепер моя черга. Хвіст як гачок, ніс як п'ятачок. Хто це? Це свинка. Молодці, малятка. Ми впевнені, що ви відгадали всі загадки.
Дітки, а ви любите грати у рухливі ігри? А що слід зробити спочатку? Так, вибрати ведучого. А щоб вибрати ведучого, потрібно використати лічилку.
Спробуємо разом. Джміль, оса та бджілка – ось і вся лічилка.
Тепер вже ніхто не буде ображатись один на одного, адже винна всьому лічилка.
Давним-давно люди придумали скоромовки. Пропоную вивчити скоромовку. Спочатку ми будемо повторювати скоромовку кілька разів повільно, а потім поступово прискорювати темп, тобто швидше вимовляти слова. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок маленьких квіточок. Спробуємо разом. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок маленьких квіточок. Спробуємо швидше. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок маленьких квіточок. Молодці, спробуємо іще швидше. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок маленький квіточок. Малятка, хто придумав скоромовки? Так, люди. А як ви вважаєте, чому їх так назвали? Молодці, тому що вимовляємо їх дуже швидко. Дітки, про що ми з вами сьогодні говорили? Про загадки, промовлянки, лічилки, скоромовки.
Яка красива мова у нашого народу. Нам час додому повертатись.
Дітки, що ми скажемо Іванку і Даринці? Дякуємо вам за цікаву розповідь про мову нашого народу.
До побачення!
До побачення, малятка!
До нових зустрічей, дітки!